Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Ти вмієш м'явкати нормально? <laughs> Михась. Як можна так беззвучно м'явкати, я не знаю. Доброго всім ранку. Іду до кролиць дивитися. Дивіться, в нас за ніч все пороставало. Все. Зими нема. Снігу нема. Фу, яке вже буде взагалі. Бачите? Какульки, коротше. Так, дивимось, що в нас тут кролиці мені. О, ця ж уже щось почала робити. О, дивіться, пух уже є. Може, вже й кроленята є, ну. Давайте глянемо. О, тут щось уже відбувається. Так, ти ж мене тільки не вкуси. О, є що. О, є гніздо, слухайте. О, є малюки. Ой, не видно вам. Як вам показати? Оно, дивіться, вон там манюнькі, бачите? Все, не буду лізти. Все. Нема, нема. Все, все, моя зайка така. Ця зробила собі справу. Малюки сухенькі, все наче нормально. А ця що в нас? Ой, в цієї пух є, ну. Так, а це тільки рве, напевне, ще нема малюків, але вже почала рвати пух. Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, як пух носить. Дивіться, дивіться, дивіться. Ой, хто це пух так носить? Бачите, понаривала і носить пух. Все, не будемо її безпокоїти, не буду тебе чіпати. Кролька. Ти моя кролька. Носиш пух, да. Носиш пух, ти моя зайка. Все. Бачите, та навела, напевне, під ранок, а може десь і вночі. А ця тільки ось готується. Ну, нічого страшного. Ця знов тут перемісила все, що могла. Ось. Так, тюті, вам темненько, да, тут? Сьогодні такий пасмурний день, але я ще рано прийшла, ще поки світло є. Що ви? А ви що? Ану їсти йдіть. Посідали, як бабки старі.
Нате, водичку вам сюди. Нічого не позамерзало, так що нормально. Яйце ось є. О, навіть два є. Два яйка є. Ого, одне дуже велике, дивіться, яке. Чуть ли не як качачі. До речі, потрібно подивитися. Може, качачі є. Зараз зайдемо, давайте глянемо. Може, качка знов знеслася. Так, щось понасипали повно їм тут знов. Зранку папа відкриває. Дуже багато насипає. Качурики, а ви що, їсти не хотіли? Так. Є яйця, нема. Поки не бачу. Вчора було. А, знов поміняла місце качка. Дивіться. Було спочатку тут, потім там. Сьогодні дивіться вже де. <laughs> Вона думає, що я її яйця не понаходжу. Я забираю, того що в нас же ж мінусова температура буде вночі. Ну, тобто вдень плюс, а вночі може ж бути мінус. Коротше, <laughs> думала, що від мене заховається. Ну, від мене ніхто ще не заховався. Ніколи. Так. Там кроля щось робить, нехай робить. Що тут малі бандити? Привіт, відкрити вам вхід туди, да? Зараз я відкрию. О, мала вона. Моститься, моститься, моститься. Курочка зранку, бачите, я так розумію, що бентамки несуться тоді, коли вони хочуть. Без різниці, чи то ранок, чи то вечір, чи то день. Да, мої хольосі такі. Ось такі курочки. Такі півнички. Ой, ой, ой. Темно вам трохи. Давайте поки що вімкну вам трошки лампку. Хоча б на 10 хвилин поїжте трошки в світлому. А потім виключу. Тікайте. О, побігли, побігли. Дивіться, воно зразу, бачите, на світло. Темно, хоч і ранок, але темно. Ось таке в нас слякоть така, бачите. Кайф. Кокаїни що тут роблять? Їдять, теж темно у вас, да? Темно у моїх зайок. Темно, темно. Ой, ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко, ти тільки холюсь. Петрушку.
Так, давайте зразу ще до австралорпів зайдемо. Потім вон, кролиця буде скоро кролитися. Там курочка несеться австралорп. Треба, до речі, якийсь нормальний зробити їм ящик, щоб вони неслися, бо це мало їм, треба такі якісь побільше зробити. А, я там, напевне, поруч поставлю ще один ящик. Та й все, щоб одночасно могло пару курочок нестись, бо тільки почали заноситись, то я одного ще поки вистачало, а зараз вже починається холодніше. Ой, більше яєць, то я вже думаю, що зроблю їм краще. Нате, це вам я не знаю наскільки, на тиждень, напевне. Стільки насипає чогось той папа, я не знаю. Нащо їм стільки насипати? Ой. Таке. Ого, який вітер. В них є? Ага, в тих є. Ну, все, буду йти. Ого, який вітер, чуєте? Нічого собі як дує. Ці бігають тут, той туди. Хто куди називається. Так що у однієї кролички поповнення є, слава Богу. Побачимо, як вона буде його далі доглядати, а у іншої чекаємо. Ще піду пізніше, буду спостерігати. Ну, це вже, напевне, буде в наступному відео. Так що всім пока-пока. А так у нас, бачите, як розтає все. Кись-кись. Що, на тобі й закінчимо відео, да? Красунчик мій, зайчик. Ти мій зайчик такий. Ти зайчик. Михась. Ось такі очі зелені. Михась. Ти Михась. Кись-кись. Кись-кись. Там потягуйся, потягуйся. Кись-кись. Михась.